Вітаю всіх на нашому каналі. Сьогодні вперше зробили ми кімчі з пекінської капусти власного вирощування. Зараз докладно розповім, як це робила. Пекінську капусту ми брали не кондицію, та що залишилася для власного споживання, яка не пішла на продаж. Зачищаємо листочки, обрізаємо все лишнє, підготовляємо, щоб був такий ось гарний качанчик. І розрізаємо навпіл тільки тверду частину, а далі розриваємо руками. Таким чином ми повинні зробити з усіма качанами пекінської капусти, яку ми залишили саме для приготування кімчі. Всі перерізані головки ми складаємо у тару, в якій потім будемо засолювати нашу пекінську капусту. Переглянувши безліч різноманітних рецептів приготування кімчі, ми все ж таки вирішили спробувати вперше приготувати більш класичний варіант. Головними інгредієнтами будуть пекінська капуста, редька або дайкон, зелень, часник, цибулька та соус кімчі, який замовили через інтернет. Отже, підготувавши капусту, далі ми приступимо до її засолки. Для цього на 1 літр води ми беремо 30 грам солі. Цим розсолом має бути покрита повністю вся капуста. В даному випадку, в моєму випадку, у мене пішло на це 8 літрів води, отже 240 грам солі. Воду брала я звичайну, не кип'ячену, оскільки потім вона буде просто зливатися геть. Щільненько викладаємо нашу капусточку одна біля одної і потім будемо заливати її нашим розсолом, ставити під гніт і залишати в такому вигляді на одну добу до повного засолення листя пекінської капусти. Щодо іншої рецептури кімчі, бачили, що додають і пюре груші, і паприку, і спеціально проварюють рисову муку, роблять спеціальний такий соус, яким потім це теж намащують, заливають. Але оскільки ми вперше таке пробуємо, вирішили класичний рецепт взяти, а далі вже можна буде експериментувати. Отже, залили наше листя, кладемо такий гніт і залишаємо на одну добу, щоб листя просоліло, стало м'яким і його легко було намастити спеціальним соусом, заправкою. Далі готуємо нашу заправку, натираємо корінь дайкону, який ми також власноруч виростили в цьому сезоні. Є відео на каналі. В принципі, можна використовувати і чорну редьку.
Далі додаємо зелену цибульку. Свіжа, ароматна, щойно вирвана з грядки. Дрібненько її нарізаємо. Аромат стоїть просто неймовірний на всю кімнату. Дуже чудово мати свої вітаміни серед зими. Додаємо цибулю до нашого натертого дайкону. Далі будемо дрібнити часничок. Вперше будемо використовувати такий подрібнювач для часнику. Отримали у подарунок посилочку з Китаю. Зараз перевіримо його якраз на ділі. Адже, на мою думку, подрібнений ножем часник набагато смачніший та ароматніший, ніж надавлений через прес. Ось так робимо оберти. Ніж всередині гострий. І вуаля! Да, він дрібненький, наче його щойно нашаткували ножем. Непогана штука, буде корисний у побуті. І далі головний інгредієнт, саме соус кімчі. Замовляли ми його через інтернет, взяли на пробу 200 мл. Вважаю, що для дегустаційної порції повинно вистачити. На смак він трошки специфічний, насичено соляний. З чим порівняти, навіть поки не можу сказати. Ретельно перемішуємо нашу заправку. По можливості руками трошки прижимаємо, щоб наш дайкон, зелень пустили сіки, щоб заправка стала більш такою соковитою. Можна навіть дати постоять, може там хвилин 30-40, а потім вже приступати до фаршировки. Кожен листочок ми повинні натерти сумішю дайкону, зелені, часнику та соусу кімчі. Ретельно так намащуємо, трошки прижимаємо. Чим більше буде цієї начинки, тим смачніша повинна вийти у нас капусточка. Після соління у солоній воді листя капусти стало м'яким, воно краще відділяється, краще намащується, а також сама капуста ввібрала в себе необхідну кількість солі. Нагадую, що соус кімчі дуже насичено солоний, тому більше солі додавати не потрібно. Після намащення ми складаємо нашу капусту в тару. В моєму випадку це кастрюля на 5 літрів. Ретельно її так вкладаємо і ставимо під гніт на 3-5 діб. І ось настав час дегустації. Ми достали нашу капусту.
Вона промаринувалася в нашому спеціальному соусі на масці. Так, по кольору вона не насичена червона, вона бліднувата, оскільки, мабуть, все ж таки мало було соусу кімчі. Але тепер по можливості можна додавати і паприку, і перець гострий, тобто далі вже можна повністю підробляти рецепт за своїм вподобанням, за своїми смаковими забаганками. Як на мене, то не вистачає якоїсь кислинки, тому, мабуть, в подальшому я додам оцет, додам паприки для кольору. Отже, приготували ми таку новинку в нашому гастрономічному раціоні. Діліться, будь ласка, своїми рецептами, хто готує кімчі. Я вам дуже вдячна за увагу. Сподіваюсь, було вам цікаво.